У Москві відбувся парад до вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні.
Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции.
У параді на Красній площі взяли участь понад десять тисяч військових Р Ф та її союзників. Путін на параді сидів поряд з головою К Н Р Сі Цзіньпіном. За спиною у Путіна помітили рідних вбитого на Курщині підполковника, повідомили ЗМІ. Вперше з дві тисячі двадцятого року на параді до Дня перемоги у Москві була авіація.
І авіаційна частина була просто таким фінальним акордом цього куцого параду, який завершався виключно прольотом пілотажних груп. Можливо, це пов'язано, в першу чергу, звісно, з заходами безпеки.
На параді показали російські аналоги шахедів, які щодня атакують українців.
Не було всієї лінійки аналоговнєтного озброєння. Тобто, де, де Орешник, де той циркон. Парад є дійством, який має мінімальне вже відношення до їхньої, для оцінки їхньої обороноздатності чи взагалі бойової, бойової міці.
На параді неприховано марширували учасники війни Росії проти України. Офіцерів К Н Д Р, які прибули на парад, вітав особисто Путін. Серед гостей параду Путіна Стівен Сігал, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо та президент Сербії Олександр Вучич. М З С України закликало інші держави не брати участь у нарузі над пам'яттю у Москві.